Міський голова Нововолинська Борис Карпус дев'ятого серпня провів пресконференцію для представників місцевих ЗМІ. Очільник розповів, чим жила громада останній місяць. Розпочали з найголовнішого – що робить місто, аби пришвидшити нашу перемогу над російськими окупантами. Лише двадцять відсотків інформації про допомогу нашим воїнам публічно висвітлюється у засобах масової інформації, головному сайті міста чи на офіційній сторінці міського голови, каже Борис Сергійович.
чотирнадцята бригада, тридцять дев'ятий зенітний ракетний полк, сота наша бригада, п'ятдесят п'ятий батальйон. Тобто є комунікація і розуміння абсолютно, які є потреби. В міру наших можливостей їх вирішуємо і забезпечуємо. Напевно, відсотків двадцять інформації потрапляє в засоби масової інформації з того, що ми можемо, бо велику частину ми не можемо ні показувати, ні, ні висвітлювати. Допомога на передову йде постійно. Ми спілкуємося з місцевими волонтерами, перевіреними, зареєстрованими.
Чи не щодня до міської ради надходять звернення від військовослужбовців. Мер зазначив, що він постійно комунікує з керівниками підрозділів, військових частин та знає всі потреби. Намагається допомогти усім необхідним – від продуктів харчування і до техніки.
Я би хотів, щоб вже на другий рік війни всі розуміли, що орган місцевого самоврядування будь-який в Україні може фінансувати тільки підрозділи територіальної оборони в Україні. Це написано прямо в бюджетному кодексі, що не може фінансуватися, не можуть фінансуватися Збройні сили, тобто купівлі якихось дороговартісних речей з міського бюджету. Відповідно, ми спілкуємося, і в нас є спеціаліст, яка телефонує по кожному запиті, спілкується з кожним бійцем, з кожним керівником, з кожним підрозділом і розповідає, яким чином ми можемо допомогти. Якщо ми не можемо закупити, наприклад, якесь дороговартісне обладнання, ми можемо передати ці кошти, субвенцію на безпосередньо бригаду, і бригада собі відповідно до своїх потреб може здійснювати закупівлю. Таких випадків в нас були не поодноразові. Такі субвенції ми в межах вже вісімнадцяти мільйонів надали різним підрозділам, різним відповідно бригадам і територіальної оборони, і Збройних сил України, і підрозділам прикордонної служби, і Національної гвардії України.
Варто додати, що неодноразово міський голова зазначав, допомога армії – це пріоритет для нашої громади з перших днів повномасштабного вторгнення. В бюджеті Нововолинської громади передбачено майже сорок два мільйони гривень на підтримку військових. До слова, це чверть усіх власних надходжень. Уже на потреби воїнів виділили понад тридцять мільйонів гривень.